Сьогодні я до вас з цікавою яскравою закускою. Давайте приготуємо разом. Для такої закуски я буду використовувати готові коржі Наполеону. Це дуже економить час. Викладаю один корж, його щедро змащую майонезом. І на перший шар в мене буде начинка з тунця. Тунець у власному соку я просто переминаю вилкою і викладаю його на перший шар. Всі продукти до цього рецепту ви завжди можете знайти в описі під відео. Накриваю наступним коржем, трохи придавлюю руками, знову ж таки змащую майонезом, і наступний шар у мене це корейська морква. Звісно, ви можете використовувати начинки, які до вашого смаку, але мені дуже подобається такий склад. Наступний шар – це жарені шампіньйони з цибулею. Накриваю останнім коржем, добре змащую майонезом всі сторони, щоб наш майбутній тортик добре просочився. Самий верхній шар у мене будуть відварені яйця. Якщо є час, такий тортик я ставлю просочуватись на ніч в холодильник. Але якщо потрібно швидко, йому достатньо 3-4 години. Виходить він дуже смачний, нарізається просто шикарно, він не розвалюється, дуже чітко видно слої. І тут дуже смачне поєднання смаків і продуктів. Обов'язково скуштуйте, я впевнена, вам пригодиться такий рецепт. Приємного смаку, готуйте з любов'ю!